Протягом 50-х і 60-х років минулого століття низка американських авіабудівних компаній працювала над створенням нових літальних апаратів вертикального зльоту та посадки, що поєднують у собі всі найкращі риси літаків та гелікоптерів. Нові гелікоптери, програючи конвертопланам в одних характеристиках, мали значні переваги в інших, через що розвиток апаратів альтернативних схем фактично припинився. Новою надією конвертопланів став проект Bell XV-15. 1973 року компанія Bell отримала новий шанс створити літальний апарат вертикального зльоту нетрадиційної схеми. Попередні дослідження показували, що найбільш вдалою з точки зору конструкції є схема, що передбачає встановлення на крилі гондол із власними гвинтомоторними групами. Маса порожньої машини становила майже 5 тонн, максимальна злітна маса – 6 тонн. Передбачалося, що літальний апарат зможе розвивати швидкість до 560 км на годину і підніматиметься на висоту понад 8 км. Дальність польоту визначалася на рівні 825 км. Керувати машиною мали два пілоти, які перебували в носовій кабіні. Проект Bell XV-15 передбачав використання традиційних для конвертопланів систем управління. Літальний апарат мав літакові та вертолітні засоби управління, що дозволяло здійснювати повний контроль на всіх режимах. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки понад 10 років шукало заміну культовому і випробуваному в боях Blackhawk, і, схоже, воно нарешті знайшло його у вигляді Bell V-280 Valor. Цей ультрасучасний літак-конвертоплан має на меті стати першим літаком-демонстратором спільних багатоцільових технологій у програмі Future Vertical Lift. Порівняно з Blackhawk, V-280 має вдвічі більшу швидкість і радіус дії, забезпечуючи вищу паливну ефективність, що зменшує витрати на логістику та безпеку. Крейсерська швидкість серійної машини на основі V-280 має становити 520 км на годину, звідси й індекс 280. Дальність польоту заявлена в 3900 км, радіус дії, залежно від навантаження, до 1480 км. Серійний конвертоплан V-280 при екіпажі із 4 осіб має перевозити 14 військовослужбовців.
Крім того, літак оснащений двигунами Rolls-Royce AE110 7F, останньою інновацією компанії, яка гарантує, що V-280 може виконувати всі свої цілі з безпрецедентною швидкістю та маневрами, перевершуючи Black Hawk і Osprey, намагаючись вийти з будь-якої ситуації без високого ризику для екіпажу. Початок серійного постачання нового літального апарату планувався з 2030 року. V-22 Osprey – перший серійний військовий літак з ротором, що перекидається. Osprey або Osprey має можливість здійснювати вертикальний зліт та посадку, а також стартувати або приземлятися, використовуючи коротку злітну доріжку. Метою розробки апарату було об'єднання можливостей високошвидкісного гелікоптера та турбогвинтового літака з великою дальністю польоту. Так виробнику вдалося довести придатність V-22 до транспортування двигунів літака F-35. Це посилило інтерес ВМС та Корпусу морської піхоти США, можливо, і Британії, до застосування V-22 Osprey в рамках перекидання з берега на борт авіаносця. Основною його перевагою є можливість швидко пересуватися на великій відстані та легкість в польоті. Цей літак-вертоліт може досягати швидкості до 500 км на годину і має дальність польоту понад 2400 км. Він також може перевозити до 24 пасажирів. Ще однією важливою перевагою V-22 Osprey є його здатність до оперативного переобладнання в різних ситуаціях. V-22 Osprey призначений для транспортування військової техніки, як, наприклад, транспортних автомобілів, артилерії та забезпечення транспортування військових підрозділів на значній відстані. Цей літак-вертоліт також може використовуватися для виконання різних місій, включаючи бойову діяльність, пошуково-рятувальні операції, пожежогасіння та гуманітарну допомогу. Американська армія незабаром почне отримувати на озброєння модернізовані гелікоптери ch-47F Chinook. Як повідомляє прес-служба Boeing, компанія уклала контракт на виробництво транспортних гелікоптерів ch-47F Chinook версії Block 2. Нова версія ch-47F Chinook відрізняється від базової моделі більшою вантажопідйомністю. Блок 2 здатний підняти на 2 тони більше, ніж попередня версія гелікоптера, що використовується американською армією з 2008 року.
Як зазначається, модернізований Чінук отримав нові лопасті, створені з використанням композитів, потужніші двигуни, оновлену бортову електроніку, генератори, а найголовніше, вертольоту оновили паливну систему, прибравши 6 паливних баків, систему насосів, що перекачують, і додаткових трубопроводів. Натомість встановлено 3 нові баки, при цьому обсяг палива збільшений, а маса паливної системи зменшена на 90 кілограмів. Американська компанія Bell Textron має великий досвід у сфері літальних апаратів вертикального взльоту і посадки. На днях компанія-розробник вперше показала вигляд такого сімейства і розкрила його особливості. Вартість таких робіт оцінили в 950 тисяч доларів. Повідомлялося, що метою проекту є створення перспективного високошвидкісного літального апарату вертикального зльоту та посадки V-247 Vigilant. Конвертоплан повинен мати можливість горизонтального польоту зі швидкістю не менше 740 км на годину. На основі ключових технологій і рішень планується створення пілотованих і безпілотних літальних апаратів. Така техніка зможе вирішити широкий спектр завдань транспортного, бойового і допоміжного характеру. Проте армія поки не оголосила свої плани по створенню і впровадженню літальних апаратів з такими можливостями. Леонардо AW609 – це літак вертикального зльоту та посадки з гібридним типом приводу. AW609 є першим у світі гібридним літаком, який може пересуватися як гелікоптер і як літак. Літак має велику швидкість та дальність польоту порівняно з традиційними гелікоптерами, що робить його особливо привабливим для використання в комерційних та військових цілях. Леонардо має два двигуни, які працюють як турбінні та електричні приводи, що забезпечує йому високу маневреність та економію палива. Літак може розганятися до швидкості понад 510 км на годину і має дальність польоту більше 1000 кілометрів. AW609 також має інноваційну конструкцію крила з відхиленням, що дозволяє літакові здійснювати ефективний перехід від вертикального зльоту до горизонтального польоту і навпаки. Ну що ж, друзі, на цьому сьогодні все. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на канал і ввімкнути сповіщення, щоб першими дізнатися про вихід нового ролика. Спасибі за перегляд. Побачимося!